Добрий день, дорога Україна! Добрий день, шановні жителі села Пилиповичі. Наша громада переживає сьогодні непростий день, оскільки владою ініційовані збори з приводу переводу Української Православної Церкви в Православну Церкву України. Нас хочуть перевести в політичну організацію, яка під гаслами патріотизму, нажаль, провокує розбрат всередині країни. Українська Православна Церква з першого дня повномасштабного вторгнення засудила збройну агресію Російської Федерації. Ми з вами в Пилиповичах працювали активно і дружно для того, щоб вижити під час окупації. Милістю Божою нам це вдалося. Ми далі продовжуємо допомагати нашим захисникам на фронті. Я особисто багато поїздок волонтерських здійснив в прифронтові зони. Працював бойовим медиком на Куп'янському напрямку. Зараз з командою волонтерів ми займаємося вивезенням тіл з прифронтових зон до місць їх поховань. Нас ніяк не можна звинуватити в тому, що ми не любимо Україну. Ми її любимо. Ми робимо все для того, щоб допомогти нашим захисникам зберегти країну. Ми молимось на кожному богослужінні за наших захисників. Ми робимо все можливе, що в наших силах, щоб допомогти країні. Але, нажаль, сьогодні хочуть нас розділити. Нажаль, сьогодні хочуть нам сказати, що є неправильні українці, які моляться неправильному Богу, які ходять до неправильної церкви, які не так вірять, як ми віримо. Прошу всю громаду села Пилиповичі прийти сьогодні в будинок культури та підтримати мир в нашому селі, підтримати мир релігійний в нашому селі, підтримати релігійну громаду нашого села. Вона доглядає за храмом, вона оберігає храм. За 23 роки моєї присутності в цьому селі нам вдалося спільними зусиллями збудувати храм, прикрасити його красивими іконами, прикрасити територію красивими квітами, декоративними рослинами, плодовим садом. Над всім цим ми трудились разом. Найбільше, звичайно, релігійна громада. І коли нас хочуть перевести в іншу юрисдикцію, бо ми не так віримо в потрібного їм Бога, це означає, що нас чекає те ж саме, що чекає храм віри, надії, любові в селищі Клавдієво, храм безсрібреників Косми і Дам'яна в селищі Бабинці, що поряд з нами, де богослужіння звершується один раз на 2-3 тижні.
Ми значно менший населений пункт. В нас не буде священника. Він буде сюди приїжджати раз на місяць. Ми не зможемо оплачувати комунальні послуги. Не буде кому доглядати за садом. Ми будемо повільно спостерігати, як те, що ми будували четверть століття, нашими руками буде зруйновано. ЗБЕРЕЖІМО ХРАМ, нашу сільську святиню. ЗБЕРЕЖІМО релігійну громаду живу і активну. ЗБЕРЕЖІМО релігійний мир в нашому селі. ЗБЕРЕЖІМО мир в Україні. І цим ми надзвичайно допоможемо нашим захисникам боронити нашу батьківщину. Дякую і всіх сьогодні чекаю на зборах.